Ось такий тримач маємо. Е, Часом люди кажуть, що він не підходить до е, айфонів там таких же одинадцять, дванадцять, тринадцять, там де вже три-чотири більше камери. І вони так виступають. Да, це правда. Вони не підходять, тому власники таких айфонів не купляйте. У нас є інший для вас варіант, потім покажу. Дивіться, взагалі не підходить воно тому, що тут рівна площина, і коли камера з телефоном стає, на жаль, я знімаю на такий телефон, через то не можу вам показати, як воно з телефоном. Камера з телефоном стає, і виходить, воно нерівно, і починає гулять, ось так. І виходить незручно, і телефон випадає. Через то він не підходить під е, айфони і взагалі телефони з якимись там випираючими камерами дуже сильно. Хоча звичайний, наприклад, телефон X або ця лінійка, вони ще все ж таки підходять і підходять нормально.